Відбулися дві важливі події, пов'язані з операцією кіно. Перша. Прем'єру перенесли з Ріцу в іншу, значно меншу залу.
Перенесли в останню мить, це не по-германському. Чого це Гербельс крутиться, як білка в колесі?
Напевно, це якось пов'язано з другою подією.
Конкретніше.
Сам фюрер приїде на прем'єру. Що замислились?
Що шанс замочити Адольфа робить це коником іншої породи.
Будь ласка, перекладіть.
Ми всі поїдемо на прем'єру.
Я, мабуть, уже догралася, що залишусь без ноги. Прощавай, акторська кар'єра, а вам весело. Як мені дефілювати червоним килимом?
Собаковод візьме вийме кулю з твоєї культі. Він обмотає тобі її гіпсом. Придумай байку, як зламала ногу, коли лазила в горах. Любите ви туди дертись, як дурні?
Не зовсім. Я люблю курити, пити і замовляти в ресторанах, але це переконливо.
Штиримо морфію, щоби з вух лилось. І тихенько пошкандибаєш червоною підстилкою.
Я знаю, ідіотизм це питати, проте все ж таки ви, мої любі американці, вмієте говорити не тільки по-англійськи.